Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні прогуляємося по ринку Юність, місто Київ. Поспілкуємося з продавцями, подивимося пропозиції, узнаємо ціни. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Найкращого здоров'я саме головне, мирного неба над головою.
Так. Дякую.
Всіх благ.
Передай нашому японському підписнику привіт. Смачна кров'янка? Так.
Ти давайте ще й оцей.
Ні, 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 ні.
Хорошо, батюшка, добре.
Я ж брав, а то всі назад.
Правильно. Можна що попало.
Доброго дня.
Ой, добро, добро, добро.
Ми бачили, у вас навіть пташка тут сіла на помідори. Так.
Сьогодні все нове епопея, сьогодні нове.
Декорація
Після ремонту сьогодні все чистенько, хорошо.
соленості.
Ой, здравствуйте. А я читаю, думаю, я не знаю. Там і ззаду візьми все. Провіряйте.
Підкажіть, будь ласка, в яку ціну огірочки?
Помідори, огірочки, виходить, у нас сьогодні 85-80.
Рівненщина, так?
Рівно, рівно, це дуже-дуже, да.
Рівне.
Умань 150 уже дешевшенько.
Умань. Томати 150, а пташка 150.
50. Пташка теж 150.
Дуже гарно.
Символ любві.
Символ кохання, так.
Да, кохання.
А на віточки 120.
Веточка 120.
Картопелька молода
Картопелька 140, 130 і 120.
130, 130 і 120, так.
Да, ну, по розмірчикам.
Часничок
Часочок 20 гривень штучка. Це імпортний.
20 гривень. Ага. Так, а морква 50.
Морковочка 50.
Свіжа капуста.
Свіжа капуста 60.
Так, а стара 80.
Стара капуста 80. 80.
Так. А редисочка пучок 35.
Часничок, редисочка 35 сьогодні.
А такі томати
Да. Томати 120. Да, це Турція, а то все наше.
120. Ага. І кабачки, будь ласка, підкажіть.
Да. І кабачки, виходить, 120 теж.
120.
Да.
Що тобі найбільше сподобалося? Томати? А пташка тобі сподобалась? Доброго дня.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, в яку ціну соленості? Це капусточка, так?
То селера.
Ага, скільки вона?
20 гривень 100 грам.
20 гривень 100 грам. А морква?
15.
15, а капусточка?
12.
За 100 грам.
100 грам.
100 грам. Так, а томати солені?
12.
12 гривень за 100 грам, так? А огірочки?
15 100 грам.
15. А такі?
Отакі 120 кіло.
120 за кілограм. Угу. А зелені томати?
По 100.
100 гривень за кілограм.
Да.
Угу.
А чесночок 25.
Часничок 25, не змінився, як був, так і є.
А закруточки, будь ласка.
Ну, такі по 50 баночки.
50. А гірчичка?
Більшенькі. Яка? То це соус, це хрін.
Ага, хрін скільки він?
50.
50. Зелень, пучок, окріп. 10 гривень. 20. Ринок Юність вражає своїм асортиментом. Овочі, фрукти. Підкажіть, будь ласка, скільки бурячок червоний? Червоний бурячок скільки коштує?
100 гривень молодий.
100 гривень за кілограм, молодий. Так. Це м'ята, так? Скільки пучок? 20 гривень. Так. А томати чері?
120 кіло.
120 за кілограм. Угу. А такі огірочки?
80 кілограм.
80 за кілограм. А молода картопелька?
200 гривень, це наша місцева.
200. Місцева Україна, не привезена.
Бровари.
Угу. Місто Бровари. А часничок зелений?
Такий домашній 35 з голівкою і 20 без.
30. Угу. 35. На ринку Юність можна смачно поїсти. Ось, будь ласка. Що ти замовив?
І це.
Піцу. Будь ласка, обід 100 гривень, біляш 50, горох 35, сирнички 70, млинці 70, биток курячий 65. Помахайте, будь ласка, нашим глядачам.
Добрий день, добрий день.
Да, добрий, добрий, раді вас бачити. У вас завжди смачно все, свіженьке, да.
Дякуємо, ми вас також. Дуже дякуємо.
Що нашим глядачам побажаєте?
Всього самого найкращого, здоров'я саме головне, мирного неба над головою.
Так. Так, так. Дякую.
Всіх благ земних.
Дякую, дуже-дуже дякую. Гарного дня вам.
Дякуємо.
Да. На ринку Юність черги за вітамінами. Кілограм гороху Оскар 250 гривень. Яблучко 70. Грибочки білі 80 гривень. Полуничка солодка 180. Руками не чіпати. Абрикоси супер 160 гривень. Солодка черешня 300 гривень. Лохина 70.
Гранат 250 гривень за кілограм, апельсинчик 90. Друзі, свіжа картопелька 100 гривень за кілограм. До речі, ціна впала. Можна вже приходити на Юність купляти. Томати 75 гривень. Огірочки рівненські 60, чері 90. Перець болгарський. Це перець болгарський, саме його назва. Це не означає, що він вирощений в Болгарії. Кабачок Закарпаття кілограм 90 гривень. Капусточка свіжа 50. Часник 200 за кілограм.
Старая, да? Уже не добачай, мене вже ця клубника в глазах мелькають.
Доброго дня.
Доброго дня, 31.
Полуниця солодка, ароматна.
Дачі ходи, ти попробуй там, пішли.
А скільки полуничка?
Папа хай знімає. 200 гривень кілограм.
200 гривень.
На, кисунька, попробуй.
О, так ти зараз смакувати будеш?
Конечно, давай на камеру покажи, яка вкусно.
Ото ти вже. А ну. Смачненька полуничка?
Черешня. 50 гривен,
О, то ти вже, звичайно, що наїсися, так?
Дякую.
Солодка?
По-моему, даже
200 гривень
Да.
клубника дешевле.
кілограм полуничка, дуже добре.
Ну, подожди. А, по 200 у вас, да?
200 у нас дуже добре.
Мне две попалось.
Нічого страшного, пробуй.
Що, смачно? А? А косточка де? Косточка є?
Да.
Оп. Піднімай.
У мене тут є відьорка з мусором, можеш сюди кинути.
Давай відьорко.
Може, от в ящичок викинь.
Поклади.
Ящичок, молодець, умничка.
Ось так, друзі, треба виховувати, щоб культура була з маленького.
Так.
Якщо насмітив, то має прибрати після себе.
Молодець, умничка. Да?
Абрикоса Одеса 100 гривень.
Абрикоса є Одеса, є імпорт.
Ага. Черешня 50 гривень за 100 грам. Солодка? Солодка. Добре. Томати носик 80 гривень, шарик 100. Огірочки. Подивіться, навіть ось зелень, лоза, так названа, 70 гривень. Кабачок 100 гривень за кілограм, капусточка молода 50 гривень. Цвітна капуста 100 гривень за кілограм. Цибулька 50. Яблучко 40 гривень. Молода картопелька Одеса 100 гривень.
Дати попробувати?
Є невелике пошкодження 50 гривень.
Це вже не парникова пішла, це
Вишенька нормальная.
Дайте мені, будь ласка, штук 6 носиків. Візьміть, ложіть. Що ще?
А скільки окріпчик у вас?
Огірки.
Ключик.
20 пучок. 50 гривень 100 грам укроп.
20 гривень.
О, я хочу попробовать.
50 гривень 100 грам.
Штук 6.
Ось так люди купляють, замовляють,
Що ще? Ну, маленьку полуницю.
вибирають.
А де ж ціна клубники, не понятно.
200 гривень кілограм. Дуже добре.
Смачно пахне.
Вона ароматна, вона дуже смачна.
Пахне.
Она пахнет, да.
Хлопчик пробував, то говорить, що солодка.
Да.
Так, так.
Я її, чесно, я її не успіваю сьогодні фасувати. Її реально розбирають.
Так, так. Це Одеса, так? Одеська?
Одеса.
Угу.
Одеса і дуже вкусно. Можете ще ви
Угу, угу.
Ну, в Одессу везут из Греции.
скуштувати. Візьміть ще ви попробуйте.
А, в Одесу з Греції?
Візьміть ще ви попробуйте.
Ще.
Это такое.
50 гривень 100 грам. 500 гривень кілограм.
Завітаємо в павільйон, критий ринок на Юності. Подивимося на м'ясні вироби. Ось, будь ласка, пропозиції. Бекончик 200 гривень за кілограм. Шпондер на дровах 295. Це Львів, так? Ага. Львів. Паштет телятина 260 гривень кілограм. Куряча запечена 300 гривень ковбаска. Домашня на дровах 220. Краківська 195. Кури на дровах 205 гривень за кілограм. Любительська 190 гривень за кілограм. Докторська теж саме. Дрогобич 330 гривень. Сервеладик 320. Київ 350. Салямі 550. Мілано Італія 500 гривень за кілограм. Молочні вироби. Пармезан Італія 580 гривень за кілограм. Шостка Україна 400 гривень за кілограм. Сир голландський. Балик печений 350.
Кусочок чорного давайте.
Буженінка 390. Русановська 210. Вам удобно. Махан конина 220 гривень. Фует одна одиниця 110.
Ну, знаєте, коли у дитини самий гарний апетит? Коли він на вулиці.
Коли він на вулиці, так.
Бери отак, з кульочком, отак. Все, смачного тобі.
А ну посмакуй. Кров'яночка українська.
Добре?
До речі, один із підписників з Японії писав, що найсмачніша кров'янка – це кров'янка з України, та, що в Україні зроблена.
Тяни.
Ну і сало, звичайно.
Тяни, тяни, тяни. О, все, смачного тобі.
Ось дають, дякую, дякую вам, дають покуштувати. Тобі сподобалась кров'яночка? Так? Передай нашому японському підписнику привіт. Смачна кров'янка? Так. Переходимо на м'ясний відділ. Будь ласка, черги за м'ясом, подивіться.
Я поняла, ні, я чесно кажу, можу відрізати на що багато, або це, або це. А можу взагалі вам вирізати такого філешечку. Все. Отакого. Даю оце да м'якшеньке, добре?
Добрий день, а скільки воно коштує? Кілош?
220.
220, свіженьке. Зараз запитаємо ціни на м'ясо. Доброго дня! Радий вас бачити. Підкажіть, будь ласка, скільки м'ясо коштує?
250.
250. Дуже смачне, коли є просалинки, так?
Дуже смачне. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Так, что там?
Що вам треба? Лопаточка є така, як завжди, я вже не так. Є гарний, гарний. Дивіться, яке гарне.
Вот это.
Давай.
Не, подожди, большой, наверное.
190. Гарюче, гарюче.
190, так?
Да.
Дуже, дуже гарно пахне.
220, 200, а мужчині знакомим даю 290.
Ну, давай.
Давай.
Постійному клієнту знижки, так?
Оцей кусок, да.
Ага.
Оцей, давайте ще й оцей кусочок.
Не-не-не-не, так.
Хорошо, батюшка, добре.
Я ж брал, а это у сына завтра день народження, так он же на шашлыки прислухав.
Давайте ще таке яблучко дам.
Не-не-не, не знаю, сколько там.
Пошиєчку. Так, 2 200. 2, 2 на 190. Це буде 420 гривень.
Так, хорошо.
Ще що, батюшка?
Так, все это.
Попробуй, дуже добре сало. Ой, яка вкусняшка.
Дегустує сало.
А ну, яке вкусне.
Що скажеш?
Пахне салом.
Пахне салом? О, смачно.
А ви хочете попробувати?
Скільки? Дякую, дякую. Скільки воно коштує?
200 гривень. Сало 200 гривень, дуже добре.
Сало таке, як снікерс, як снікерс.
Давайте ще кусочок дам. Воно дуже добре, да. Да.
Так. Досить, досить, дякую вам.
А те ще хлопчику ваш.
200 гривень. Друзі, зауважую, в Японії сало зі шкірою, як правило, не продається.
А чо?
Тому що шкіра в Японії ціниться і вона використовується на інші
Ага, я поняла, да.
Сало дуже добре, дуже добре сало.
Так, це на одежу використовується, там, на сумки там, і так далі. А в нас в Україні можна покуштувати сало зі шкірою.
Наша таке шкірочку, держи, то їсиш. На, таке вкусне, вкусне.
Дуже-дуже смачно.
Може тобі хлібчика дати? Дати?
Підкажіть, будь ласка, скільки такий коштує?
Да. Ой, я дитину всюду. Тільки ви трохи так покажіть. Биточок 220.
220.
Ой, я так хотіла, то на ребро.
А з кісточкою?
Ребро 220.
220. О, так ти вже з хлібом сало їсиш?
Да. Дуже добре сало.
Дуже добре. А підкажіть, будь ласка, на холодчик ніжки скільки коштують?
По 20 гривень. По 20 гривень.
20 гривень за одиницю, так?
Да, одненько.
А язичок?
100 гривень. Голяшка 80 гривень.
100 гривень. Галяшечка 80 гривень. Якщо її начинити спеціями, часничком і гарно протушити, то це дуже-дуже смачна річ, друзі.
Да, конечно. Якщо все наготовити добре, буде дуже добре.
Так. Все, бажаю вам гарного дня.
Спасибо, приходьте.
До зустрічі. В м'ясному відділі дуже привітні продавці. Завжди підкажуть ціну, поспілкуються, дадуть попробувати. Салко, м'яско. Масло полтавське 40 гривень. 80, вершкове 420 гривень за кілограм. Житомирське селянське 368. Маасдам Польща 440. Кров'яночка 160 гривень, домашня.
Сір косичка.
Так, косичка. Козиний сир 650 гривень, шостка 410, голландський 420, 400. Друзі, зараз перейдемо овочі, подивимося, фрукти. Картопелька 100 гривень, банан 90, болгарський перець 150, томати 150, кабачок 100, віточка 200 кг, 150, абрикос 150, полуничка 200, апельсинчик 150, мандаринка 150, виноградик 250, грушка 150, Яблучка 85, картопелька молода, грейпфрукт 150 гривень, апельсинчик Іспанія 150, чорний принц яблука 90 гривень, Семеренка 100, Фуджі 100, Чемпіон 95, Голден 90, Айдаред 70. Поки робили зйомку в критому ринку, пустився невеликий дощ. Сьогодні в Києві майже з самого ранку йде дощик.
Що, за телефоном соскучились?
А, нет, нет, а что делать?
200 килограмм. Що делать? Що вам дома нема що делать?
Також на Юності можна придбати будь-яке насіння недорого. Ось, наприклад, бурячок на український борщ 5 гривень, морква 5, редиска також 5. Ось таке гарненьке насіннячко. Також фунгіциди, гербіциди в пропозиції різні на будь-який смак. Добрива. Аміачна селітра 65 гривень кілограм, сульфат калія 150 гривень кілограм.
А ее же можно мешать с ядом от жуків? Абсолютно.
Гірчиця 75 гривень за кілограм. Насіннячко. Форс. Сульфат магнію від пожовтіння цибулі та чеснику. Кукуруза. Насіннячко луцерна 200 гривень за кілограм. Овес. До речі, овес дуже коні люблять. І ми любимо овсяне печиво.
Мати скільки?
Вирішили придбати полуничку.
Скільки тут виходить? Отут. Скільки тут? 3, 5, 0, 0, 1. Боже, шукаю по всіх карманах. Уже сама себе облапала со всіх сторон. Будь ласка. Держи здачу.
А полуничку забирай.
Клубничку.
Черешня.
Клубничка 200 гривень кілограм. Держи, зайчик.
Черешня.
Здачу забрав, клубничку забрав. Все, пока.
Що треба сказати? Що треба сказати?
Кушай на здоров'я.
Тьоті, що треба сказати?
Пока.
Дякую.
Прийдеш? Пока. Коли прийдеш? Прийдеш. Хорошо.
Пиріжечки в пропозиції. Рис з м'ясом 25 гривень, повидло 25, горох 25, біляш з м'ясом 30, картопелька 25, чебуречок 35, сосиска молочна 30, чай кава по 15. Механічний пилісос 140 гривень. Самий надійний, не треба електроенергії. Є по 120, менші по 100 і самі маленькі, будь ласка, 80. Полуничка Одеса 180, банан 80, огірочок 65, абрикос солодкий 150, томати 75,
Точка.
капуста, скільки вона коштує?
Ну, 5, 0 это.
5,0, 50.
Да, 50.
Абрикоса, морковка, скільки коштує?
50.
60.
А я думаю, 50.
Полуничка 180, томати 60. Не дивлячись на дощ, Юність працює. Люди приходять, купляють продукти харчування. Друзі, а ми будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність в місті Києві. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!